У відділі торгівлі та підтримки підприємництва працюють зі зверненнями громадян з питань захисту прав споживачів. Тут також проводять інформаційну роботу з суб'єктами господарювання щодо отримання ними грантів від держави та міжнародних організацій, проінформувала очільниця відомства Надія Кириєнко.
Ми надаємо інформаційний матеріал і практичний матеріал по допомозі по формуванню <clears throat> заявки гранту.
Міський голова Микола Нога нагадав, що перед органами місцевого самоврядування стоїть завдання підготуватися до зими, яка, за прогнозами експертів, буде не легшою, ніж торік.
Ми повинні накопичити резерв пального, горюче-смазочних матеріалів, техніки, других матеріалів, які необхідні для життєдіяльності громади. Я звертаюсь до всіх уважно подумати по кожній галузі і дати мені пропозиції по виділенню додаткових коштів для того, щоб цей резерв створити.
Минулого тижня Центр первинної медичної допомоги провів 2,5 тисячі прийомів пацієнтів. Лікарями було відкрито 136 листків непрацездатності, створено трохи більше 2 тисяч електронних направлень на обстеження та консультації інших спеціалістів, зауважив медичний директор установи Олександр Мазур.
Було виписано 859 рецептів за програмою реімбурсації та 787 рецептів за повну вартість.
Також в амбулаторіях Шосткинської громади триває підготовка до опалювального сезону.
Що стосується потопкової амбулаторії Чапліївка, то проводиться обговорення проєкту та готується документація.
Пан Мазур проінформував про надходження до амбулаторій міста вакцини від кору, паротиту та краснухи. Наразі проводиться активна вакцинація населення. Тим часом у ЦРЛ тривають заходи з підготовки до зими. Зокрема, розробляється проєкт з будівництва котельної у дитячій лікарні, повідомив головний лікар закладу Олег Штогрин. Також він повідомив про перший у цьому році випадок отруєння грибами.
Не розслабляйтеся, все-таки гриби появилися, ну, треба ж дуже серйозно до цього відноситися. Людина сироєшків наїлася і, ну, дуже важкенький був.
Скільки випадків вони плутають із білою поганкою, чи як вона там називає, бліда поганка.
Завдяки місцевій владі у дитячій лікарні планують встановити програмне забезпечення для апарату УЗД, що дозволить проводити кардіологічне дослідження в режимі постійно-хвильового доплеру, зауважив директор Шосткинської дитячої лікарні Віктор Садовничий.
Це забезпечить раннє виявлення вад серця.
В рамках підготовки до опалювального сезону в дитячій лікарні планують встановити лічильники тепла та систему автономного опалення. Виконуючий обов'язки начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Олексій Трегуб відзвітував про щоденну і постійну роботу з надання допомоги військовослужбовцям. Працюють у цьому напрямку і освітяни.
Крім традиційних заходів, До яких з початку повномасштабного вторгнення долучилися всі учасники освітнього процесу. Керівники закладів освіти Шосткинської громади спланували проведення благодійних заходів, донати від проведення яких будуть адресно спрямовані на допомогу нашим військовим.
Також педагоги та їх вихованці продовжують виготовляти необхідні прилади для українських захисників.